Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь. Добрий день! Малята, сьогодні я отримала листа від лісовичка. Він нас запрошує в подорож до лісу. Але це буде дуже чудова подорож. Там же багато тварин. Пішли? Ходьба, звичайно. Ідем, ідем по слідовій доріжці. Руки поставили на пояс, щоб нам було зручніше. А тут кущі. Зігнули спинку і пішли під спину, зігнувши спинку під кущами. І знов по слідовій доріжці. Звичайна ходьба. Біг на шпинічках, поставили ручки на пояс і побігли. Легенько, тихенько, щоб нічого не зацепити. Наш комплекс називається «Лісові звірята». Ми будемо його виконувати з чарівним м'ячем. Перша вправа. Більчата балуються. М'яч внизу, в двох руках, ноги нарізно. На раз ми згинаємо руки в ліктях, м'яч до грудей, на два вихідне положення. Вправу починаємо. Вправу закінчено. Наступна вправа – веселі ведмежата. Ноги нарізно, м'яч біля грудей. На раз ми нахиляємось, м'яч на коліна ставимо. На два вихідне положення. Вправу починаємо. Вправу закінчено. Наступна вправа – слоник-жонглер. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ножки разом, м'яч в правій руці. На раз піднімаємо ніжку, перекладаємо в ліву ручку м'яч. Вихідне положення. І так з наступною ножкою. Вправу починаємо.
Вправу закінчено. Наступна вправа лисички. Та раз ми присідаємо, торкаємось м'ячем підлоги на два вихідне положення. Вправу починаємо. Вправу закінчено. Наступна вправа зайченята. Вихідне положення. М'яч на підлозі, ніжки разом, ручки складаємо, як зайченята. І стрибаємо навколо м'ячика, навшпинічках. Тихенько, легенько. В інший бік. Молодці! Вправа на дихання називається перегук тварин. Сьогодні ми будемо з вами вовками і тиграми. Набираємо повні легені, легені повітря. Спочатку будемо вовками. У-у-у. У-у-у. Зараз тиграми. Ви готові подолати перешкоди? І ось перша. Похиле дерево ми повинні пройти вперед і назад. Будьте уважні і обережні. Поставили руки на пояс і пішли маленькими кроками. Доходимо до самого краю, повертаємось і йдемо назад. Подолали першу перешкоду. Наступна перешкода – влуч у ціль. Дивіться, які у нас яскраві м'ячі, і ми повинні їх попасти в ціль. Прижимаємо до грудей, міцно тримаємо і відштовхуємо, кидаємо. Один попали, другий попали і третій попали. Молодці! Наступна перешкода – веселий обруч. Ми повинні обруч прокатити між предметами. Дивіться, ставимо обруч на підлогу, долонькою міцно його тримаємо і відштовхуємо. Ось так. Молодці. І ще раз. Покатились наші обручі, подолали перешкоду. Звірі пропонують вам з ними разом порухатись. Вони дуже веселі.
Забавні і вам того бажаю. Давайте разом з ним порухаємо.
Ми бджілки веселі, збираємо медок. Тепер ми зайчата стрибаємо скік-скок, неначе берізки хитаємось ми, махаємо крильцями, наче пташки. Потягнемось вгору до ясних зірок і знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок. Присядем в траву, пошукаєм грибок, потягнемось знову до ясних зірок. У кошик поставимо білий грибок і мов жабенята стрибнемо скік-скок. Листок опускається, пада з гілок, а так ведмежатко шукає медок. Замісимо тісто, спечемо хлібець, до нас прилетів горобець молодець. Насиплемо щедро зерна горобцю і усміхнемося щиро йому.
Лісові звірята нам плескають долоньки, щоб ми були такі сильні, веселі, спритні. До нових зустрічей!